Всім привіт! Знімаємо сьогодні огляд коврів, які ми використовуємо, які підходять для літа, які підійдуть для осені і навіть для зими, тому що ми використовуємо для різних пор різні килимки. Перший наш килимок ми купили на відомому китайському сайті від фірми Videsa. Він йде в чехлі. Макар піднесе ближче, щоб було видно. От. Він йде з одної сторони з напиленням, типу під фольгу, і гармошка. Розстеляй його там. Ми його використовуємо з двох, розрізали з двох кусків, того що коли ходимо на вулиці тепло, таким чином ми економимо вагу, а під ноги можемо кинути собі рюкзака чи під голову ще покласти можна подушку, коли на вулиці не дуже холодно, можна його так використовувати, тому що на осінь і на зиму він був би прохладний, цей килимок. Но він важить небагато, єдине, він займає багато місця, того його приходиться носити в рюкзаку знаружі рюкзака. Наступний килимок, який ми використовуємо, це від фірми Zulu ми купили. Він вже набагато легший на упаковці. Опусти сюди, нижче, стоп. От, фірми Zulu ми його купили на е, чешському сайті. Є такий сайт, що можна звідти напряму заказати. Він не тяжкий. Зараз покажемо вам характеристики. Він важить шістсот грам, метр вісімдесят на п'ятдесят, толщина його шість сантиметрів. R-value приблизно четвірка. Зараз Макар його надує. Єдиний його недолік, то що в нього нема з собою чим надувати. Треба купувати насос чи гратися надувати ротом. Ми купили собі маленький насос від фірми Flextail Gear. Він багато не важить. І ми цим насосом надуваємо всі свої коври. Зараз Макар підключиться і накачаємо наш килимок.
Цей килимок іде внутрі з утеплителем. Там на верхньому слої і на нижньому слої наклеєна мікрофібра. Тому я думаю, що він підійде навіть в зимових умовах використовувати. Пізня осінь, осінь і навіть зимою. Їх, звісно, бажано використовувати ще з одним килимком, який підстеляти знизу, щоб не проколоти. Ну, бажано всі надувні килимки з цим використовувати. Зараз Макар покаже його на просвіт. А, ну тут не видно на просвіт треба. В общем, там посередині накатана мікрофібра. Лягай, подивимося, як воно. Все, Макару подобається. Килимок хороший, не тяжкий і небагато займає місця в рюкзаку. Подивись на нас. Все, вставай. Також ми використовуємо великий килимок. Цей відклади назад, а той візьми ближче. Від фірми Pacoone. Но він вже набагато тяжчий. Він важить майже кілограм, дев'ятсот п'ятдесят грам. Но він самий комфортний. Коли ми виїжджаємо недалеко чи їдемо машиною, ми купили собі для всієї сім'ї таких пару килимків. Його можна зістягувати з іншими килимками, там збоку є закльопки. І він самий комфортний, в нього є подушка. Його також можна надувати з допомогою ножного насоса, там знизу є. Покажи насос знизу. Піднеси ближче сюди. От сюди можна наступати ногою, і він буде накачуватися. Но його, звісно, швидше і вдобніше накачувати так само насосом на батарейках. Він навіть якщо його сильно надути, він буде прям, сідаєш на нього і він не проминається. Лягай ще на цей коврик, хай подивляться, як на ньому.
Я на ньому спав. Він витримує вагу до ста двадцяти кілограмів легенько. Повернися, <laughs> що ти лежиш, на бік повернися. Тобто він, можна так сказати, якщо його слабше накачуєш, в нього ортопедичний ефект цього килимка. Но він займає більше місця, ніж попередній килимок. Також ми використовуємо насос від фірми Flextail Gear. Він недорогий, але якісний. Зараз Макар розложить на коврику. Подивимося, скільки там насадок іде з ним. На різні випадки, для того, щоб надувати надувні круги, матраси. Можна також ним надувати, так само і здувати потім ковра. Вставляється в більшу дирочку, нажимається і він повністю здуває вам ковра. Так, от видно, що фірма яка, другим боком. Також його можна використовувати при бажанні як павербанк, якщо більше не осталося заряда. І він працює як ліхтар. Один раз. Один раз зажми. От, має три рівня яркості. Можна його вішати в палатки і використовувати як кемпінговий ліхтар. Також цим насосом можна назад здувати коври. От зараз ми Zulu здуємо цим насосом. Тобто не треба по ньому ходити, розрівнювати, щоб він здувся. Насос повністю витягує з нього все повітря. Ну, ви зрозуміли, воно здуває повністю його, майже як спресовує.